Друзі, привіт! Записую другий дубль. Щось мені техніка не дає це нормально зробити. OBS Studio не хоче записувати не в режимі слайд-шоу. Коротше, не витягує в мене комп'ютер запис відео, тому пишу на телефон. Значить, буде відео трошки з кінця. Зараз друкується такий другий корпус. Ось. І я в нього буду збирати трохи згодом. А тут хочу показати, що вийшло. Вийшов такий доволі, як то кажуть англійською, solid. Таким одним шматком, ну такий, наче, ну він ну просто дуже. Я на ньому вже і постояти встиг. Так що зібрав, тут все проклеєно. Він не герметичний, звісно, тому що тут є отвори. Ось, і хочу порівняти. Значить, це перша реінкарнація корпусу. Я так думаю, що в принципі і цю реінкарнацію я буду використовувати, але може просто я туди таки поставлю цю білу BMS, вона буде іще трошки меншою, тому що по факту оці 5 мм, ті, що я виграв тут, я їх загублюю на довжині. І досить серйозно. А якщо ще поставити сюди BMS-ку маленьку, то я ще виграю. Тобто він, ну, реально буде компактніший. Але це зроблено для того, щоб він максимально міг вставати в будь-яке місце, де стоять оці кислотники. Ну, значить, по всіх розмірах, в принципі, тільки ширина. Я думаю, що тут десь, от можна побачити, ну, реально 1,5-2 мм. Ось один в один я виставив. Десь 1,5-2 мм різниця. А так він нижчий і, ну, реально коротший. Значно, значно коротший. Так що один вже є. Зараз починаю збірочку такого самого другого. Давайте я поки підготуюсь трошки. Значить, добре, що у мене лишився такий шаблончик, яким я міряв. Зараз за цим шаблоном саме я і буду тут робити збірочку. Заізолюю елементи на всяк випадок каптончиком. Це, ну, може, це зайве, тому що тут не будуть такі великі бігати струми. Але для власного спокою і для якості зроблю це. Так.
Замотав в каптончик і зараз завужую дротики і буду напаювати їх на BMS плату. До речі, замовив я на цьому сайті Elecbi роз'єми для збірки такого акумулятора, але зі змінними такими модулями. Подивимось, поки що гроші вони взяли, але статус у замовленні не змінюється. Так що, може, я, скажімо так, просто пожертвував кошти кудись, комусь, на щось. Не знаю, подивимося, але маю надію, що все воно буде добре. Так, дроти готові. І тепер до БМС-ки дроти я буду підпаювати от під таким кутом. Ну, тобто ось сюди вони будуть виходити, тому що тут у мене от корпус буде, і воно буде тут заїжджати. Тобто буде таким чином, ну, тобто туди заходити і на бік я, ну, вивести не можу, щоб вони не заважали. Так що то на фоні чутно, як принтер там щось, якесь діло своє робить. Так, значить, як воно буде? Battery мінус, значить, це піде ось таким чином, воно буде в корпусі. Ну, поміряємо. Ось таким чином. Сюди мінус піде. Так, і знизу я заберу основний мінус. Все, розігріваю зварювальний апарат. Буду лупашити точковою зваркою. Зараз тільки наріжу Наріжу стрічку для зварювання. Одна такої довжини і на іншу сторону дві, нехай такі будуть. Короче, по факту всі однакові вийшли. Все, розігріваю зварювальник і буду варити. Поїхали. Що у нас напруга 5,3, можна варити. Обов'язково оченятка варто захищати, бо в житті так ще багато всього цікавого треба побачити.
Так, фіксую. Ось так. Поїхали. Ох ти, хорошо як. Салют! 3, 2, 1. Салют! 3, 2, 1. Салют! О, тут мало салюту. Салют! О, тут добре, салюту багато вже. Тут зараз підваримо на куточку. О, і тут куточок підваримо. Так, ні, не вийшло. Ні, фальш. О, есть. Так, ну що, думаю, що вистачить. Трошки можна більше. 23 поставити. Що 5,3 напруга є. А, добре. І тепер тут. Зафіксую край.
Трошки мені не вистачає довжини дротів, або його вище треба підняти, або, я не знаю, може посунути, якщо може щось зміниться. Але трохи, ну, коротше, трошки-трошки. Зовсім би дати їм довжини. Так. А чи все добре? Перегортаю на іншу сторону. Так, і збираю тут і тут. Добре, що в мене такий шаблончик лишився.
Так, поки принтер друкує, щось треба робити. Можна постраждати трошки фігньою. Під'єднав до інвертора на 12 вольт. І можна заживити лампочку. Але ж воно, бачите, майже нічого. Інвертор сам більше їсть, ніж ця лампочка. Таке. Корпус надруковано. Видаляю підтримки. Також знайшов я ось такі клеми. Зараз ще друкую сюди кришку і зроблю тут вихід, буде з клемами. Елементи вже поставив, вони досить так щільно сюди сідають. Так, і тепер БМС-ка. Тут так само, як в чорному корпусі, є такі рейки. Я трошки макет скоригував на буквально там пів міліметра, цю стінку зменшив. Ну, коротше, трошки додав простору, щоб було легше, щоб легше заходили, щоб дроти не чіплялись, але вона <clears throat> дуже так щільно сюди сідає. Так що будьте обережні.
Все, западліцо, як то кажуть. Угу. Є контакт. Все, тепер можна балансувальні дроти. Цей мінус піде. Навіть можна було скоротити. Ну, я думаю, що ось так я його просто пропущу і все. Ось таким чином. Правильно? Правильно. Так, тепер що в нас? Перший помічений піде на плюс. Другий піде на цей плюс. Третій піде на той плюс. От сюди. І четвертий. Четвертий. Раз, два, три, чотири. Піде сюди. <clears throat> Все. Так, поїхали. Сюди одиничка йде на пом-пом-пом. Раз. От сюди йде одиничка. Так. 3 йде на цей плюсик. Потім двієчка йде сюди. І трійка сюди піде зараз. Можна, хоча нормально так. Так, це четвірка. Вона піде сюди. Можна її одразу припаяти.
Є контакт. Так, наче паяльник вже не потрібний. Так, а я хочу потім, щоб плюс в мене пішов туди. То я його так одразу і розверну. От таким чином. Так, захищайте оченятка, тому що салют буде будь здоров. Тримаю. Напруга 5,3, достатньо. Поганий прижимчик, треба одягнути кришку, тому що вона вилазить, акумулятори. Все, нехай так. Поїхали варити. Можна навіть 25 поставити імпульс. Угу. Окуляри якраз у нагоді стають. Тут можна затиснути так з краю. І тут так само підваритись. Так, ну давайте ще тут. Супер. Тримається. 1291.
Так, і це я хочу заварити ось таким чином. О. Трохи його розвернути, тому що тримаю. Все запаяно, заварене. 12,91. Все добре. Ну, за великим рахунком це можна вимкнути. Що лишається? Лишається приховати зайві дроти. Тут є карманчик, кишенька така спеціальна для цього. І все туди ховається дуже добре. <clears throat> Так, з цієї сторони треба подивитись. А з цієї теж все добре. Все готово. Так, дроти трошки треба тут ось таким чином. Дуже щільно я зробив. І не туди. Отак от раз. І ось другий. Не хоче трошки. О, єсть. І зараз я вже чую, що принтер зупинив друк. Це означає, що о, яка краса. Так, це означає, що деталь, ось така деталь. Опа. Вже надрукована. Зараз перевірю, що я тут розраховував. О, супер! Взагалі.
Ідеал. Ну, але ж тільки з іншої сторони. Тут я зробив. О, нічого не видно. Ідеально заходить. З цієї сторони я зробив, щоб можна було отак от під куточком його туди заводити. Але зараз треба. Ну і буде воно <clears throat> з цієї сторони просто отакі термінальчики. Треба вкоротити трошки дроти, підпаятись. Тут загинати ці вушка. І от таким чином вони сюди будуть заходити. Отак от, під кутом. Дуже-дуже щільно. Ну, але тут треба зігнути ці вушка, щоб добре заходили. Зараз. Ось так. Раз. І таким чином одне. О, ідеально, просто сідає дуже щільно. І друге. О, все. Ну і так от. Ось таким чином воно тут буде. Все, зараз підпаюсь і виймаю. Зараз я тут відріжу, підпаяю, підігну, ну і потім вже наступним кадром побачите. Корпус я буду цей заклеювати повністю. Ну, він не буде так герметичним, назвати його неможливо, звісно, але за певних умов, в принципі, він витримає якусь негоду невеличку, тому що тут дроти силіконові, вони дуже сюди щільно зайшли. Тут я зараз по контуру проклею. Ну, такий він. Така цегла. Одним таким шматком. Так, це вже зайве, можна прибрати. В принципі, дроти можна було і більш довші лишити, тому що вони, ну, не дуже так зручно збирати. Але їх просто приховати туди.
Так, збирати вже треба досить обережно, тому що можна трошечки замкнути. І буде невеличка іскорка. Ну, все. Опа. І тут так само. Опа. І тут опа. Має вийти ось так от. О. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що це все. Тепер на клей трошки треба посадити там, там. Ну, ідеально, звісно, це залити епоксидкою внизу. Тоді воно буде триматися на віка, як то кажуть. Ну що, склею і потім вже останнім кадром покажу вам, що з цього взагалі вийшло. Маю фінальний результат. Підклеїв, сохне, ну і виглядає воно таким чином. От, до прикладу, два акумчики. Треба ще сюди буде зробити. Ну, так виглядає досить, скажімо так, досить гарно. Коли не такі соплі звисають, а от така штукенція. Єдине, що треба було помітити, де плюс, де мінус. Плюс-мінус. Ось плюс, ось мінус. 1291. Ну, все можна ставити на зарядку і заряджати. Напишіть, як вам такий корпус.
STL-ка в Телеграмі буде. Зараз також я працюю ще над онлайн-ресурсом. Це буде сайт, <clears throat> на якому я буду збирати всі такі проекти. І там будуть файли також доступні для завантаження, а також, ну, ще в процесі я вирішую, може буде там інтернет-магазин, може не буде. Подивимось, що можна буде замовити або збірку, або друк, або просто на шару скачати STL-ку. Мені не шкода. Ну, таке вийшло. Так, ще раз нагадую з приводу павербанків для роутера. Де вони? Ось вони. Розіграш ще триває, тож і велике прохання, не пишіть просто коментарі з двох слів, там беру участь, ну, в них немає там ніякого сенсу. Напишіть, будь ласка, щось по темі. Тому що так якось воно заходиш і там беру участь, беру участь, беру участь, беру участь і все. Так що, будь ласка, пишіть якісь коментарі, ну, в яких є сенс. Отаке. Все, до нових відосиків. Дуже дякую. І сподіваюсь на багато ваших лайків. Я стараюся і ділюся безкоштовно тим, що роблю. Агінь!